Продовжимо нашу програму. В другій частині нашої програми «Вечірня Одеса» ми будемо намагатися знайти відповіді на питання, як побудувати цілісну модель ефективної української економічної системи. І допоможе нам в цьому відомий експерт, президент фонду «Альтернатива» Андрій Новак. Доброго дня, пан Андрій. Дякую, що завітали нас до студії.
Добрий день вам.
У вас дуже багато роботи, дуже багато у вас лекцій в нашому місті зі студентами, з відомими економістами. І все ж таки ви присвятили час, щоб знайти, зайти до студії і презентувати також свою п'яте видання книги «Як підняти українську економіку». Отже, такі базові тезиси, будь ласка, до вас.
Дякую, дякую за запрошення. І перш за все я хочу подарувати вам саму книгу, вам і вашій редакції.
Дякуємо.
П'яте видання «Як підняти українську економіку».
Ось таке воно. П'яте видання.
Е, так, я думаю, вам згодиться вона для того, коли будете готувати економічні матеріали, економічні програми, сюжети.
Угу.
Е, дійсно, я зараз в Одесі, і в Одесі в мене два дні, е, коли я презентую це п'яте видання книги, презентую лекціями у одеських інститутах, університетах, бібліотеках, громадським лідерам, лідерам громадських організацій Одещини і в медіа, як це у нас відбувається зараз. Суть цієї презентації в чому? У мене не стоїть мета там, продаж цієї книги, тому що ми розуміємо, книжкового ринку як такого в Україні немає, тим більше економічної літератури. Суть не в тому, книга – це лише формат, в якому економіст може подати свої ідеї. Там ми не можемо випускати ні диски, ні нічого такого подібного. Книга – це єдиний наш формат, як подати певну економічну ідею. І суть самої ідеї в цій книзі «Як підняти українську економіку», в ній я запропонував те, чого досі українська економіка не мала і через що наша економіка і не розвивається. Ми не розвиваємося, не дивлячись на наші величезні ресурси, тільки тому, що в нас досі немає власної економічної стратегії. В науці це називається економічна модель розвитку країни. От всі наші проблеми саме звідси. Потім ми вже обговорюємо курс гривні, тарифи, ціни, бюджетні проблеми, але все це є наслідки. Наслідки того, що в нас досі немає економічної стратегії. Тому ми постійно живемо, якщо ви помітили, ми постійно в економіці живемо від кризи до кризи.
В депресивному такому русі, так.
Так, майже постійна депресія економічна.
Чи правильно я зрозуміла, пане Андрій, що незважаючи на те, що дуже багато і уряд, і сьогодні, і в суспільстві, і громадськість каже про реформи, все ж таки е, таких вагомих структурних глибинних реформ ми не відчуваємо в економіці?
Ну, це дійсно так. Нам з усіх медіа, з телебачення, з радіо розказують, що в нас ідуть бурні реформи. І використовують які поняття? От де в нас відбуваються реформи? Нібито у нас відбувається Демонополізація. Так? Але як відбувається демонополізація, ми чітко бачимо по тому, як у нас зросли різко тарифи, так, на житлово-комунальні послуги. Якщо б у нас дійсно було демонополізовано, наприклад, оця сфера житлово-комунальних послуг, у нас тарифи об'єктивно через собівартість, вони би зросли в півтора рази, ну в два рази максимум, але не в чотири рази, як зараз. Тобто, чому в чотири? То тому що і далі ці ринки монопольні.
І ще я хочу додати від себе, мо- може я помиляюсь, поправте мене, що немає інституцій, які б нам е, ваг- ну, таким вагомим своїм авторитетом сказали, що це е, тарифи справдані, вони потім якось відпрацьовуються. Е, н- Хто моніторить, як ці тарифи е, нараховуються? Звичайно, немає.
Дивіться, я в цій ситуації можу вам навести такий факт. От в мене подібна поїздка була в місто Івано-Франківськ. В Івано-Франківську, як ви знаєте, є дуже відомий базовий інститут у цій сфері енергетики. Називається Івано-Франківський інститут нафти і газу.
Так.
Він підготував кадри для нафтогазової сфери всього колишнього Радянського Союзу. Більшість інженерно-технічного керівництва російського «Газпрому» – це випускники Івано-Франківського інституту нафти і газу.
Випускники з цього.
От коли в мене була декілька тижнів тому подібна поїздка в Івано-Франківськ, як зараз в Одесу, я зустрічався з ректором Івано-Франківського інституту нафти і газу. І вони в цьому інституті, їхні фахівці, зібрались і порахували, який об'єктивно обґрунтований має бути тариф, так, на енергоносії у нас, на газ і нафтопродукти. І от до чого вони дійшли. Порахували, спеціалісти в цій сфері, кращих немає і не існує. Що вони мені сказали? Висновок який? Якби Україна навіть не видобувала жодного кубометру газу сама, якби взагалі не видобувала і повністю його закуповувала лише в Росії, у нас тарифи мали би зрости максимум у два рази, не більше. Але ми видобуваємо більшу половину своїх потреб газу, ми маємо собівартість набагато, в декілька разів нижча, ніж російського газу.
І собівартість, звичайно, інша, ніж покупного, так. Угу.
Зараз повна собівартість українського газу, який вже на поверхні, це є шістдесят доларів. Всього-навсього. Питання, чому ми це не використовуємо? Чому ми не нарощуємо власний видобуток? А у нас вийшло так. От беремо підсумки минулого чотирнадцятого року. За підсумками чотирнадцятого року власний видобуток, от здавалося б, такий рік, так, агресія Росії, ми змушені менше закуповувати в неї газу. Тобто ми природньо мали би наростити власний видобуток, так, нам так здається, це логічно. А дивимося, що відбувається в минулому році. А за підсумками чотирнадцятого року власний видобуток українського газу ми ще скоротили на два відсотки порівняно з тринадцятим.
Зменшився.
Тобто навіть уже в такий кризовий момент, який нам показав все, що треба вже енергетичну незалежність дійсно реалізовувати.
А може, це старі родовища, і вони не можуть ефективно в- працювати?
Я про це також говорив з спеціалістами Інституту нафти і газу. При радянському, на радянському періоді, так, яка була схема? Якщо родовище дає там менше десяти кубів, тисяч кубів газу за добу, це середовище консервували, бо вважалось тоді, у той час радянський, що це не надто великі об'єми. Але зараз в наших умовах нам абсолютно все одно, скільки дає свердловина. Дає десять, хай дає десять, дає сім-вісім, хай дає. Це не є проблема.
Головне позбутися, так, російської залежності, так, звичайно.
І це раз. І зараз ми говоримо тільки про ті існуючі законсервовані свердловини. Ніхто не заважає нам розвивати інші, тому що розвідка повністю дає картину, карту того, де які свердловини нові можна ставити, які там прогнозні об'єми можна отримати. Тобто все це можна було активізувати і законсервовані родовища, і нові розвивати. А в нас підсумок, як я вам сказав, ще, ще ми більше скоротили власний видобуток. А ціни при цьому зросли замість у два рази, зросли в чотири рази. Чому? Далі повна монополія. Отак роблять реформи. Далі інший напрямок реформ – дерегуляція. Нам кажуть, що у нас відбувається дерегуляція. Що таке справжня дерегуляція? Це коли ми ліквідовуємо зайві державні органи, які зарегулювали нам всі сфери життя. Для бізнесу, для населення. Так? Нам треба ліквідувати ці зайві непотрібні інколи навіть міністерства, а особливо державні інспекції, контролюючі органи, так, комітети державні. Так?
Ну, громадськість і суспільство підтримало децентралізацію, також це теж спрямовано на, на те, щоб, да, позбутися е, зайвих осіб, які контролювали і навіть знущалися над бізнесом і над е, людьми.
Ну, от, оце. Ну так, на, на словах у нас нібито по цій темі відбувається дерегуляція.
Так, ага.
А що робиться насправді? Піднімаємо документ, політичний документ в даному випадку, коаліційна угода, так, яку написали і підписали, урочисто під оплески прийняли існуюча парламентська коаліція, як ви пам'ятаєте, наприкінці минулого року вони прийняли під оплески коаліційну угоду. І що передбачено в цій коаліційній угоді? Читаємо там. Я виписав, зробив собі виписку по всіх розділах цієї коаліційної угоди, а там передбачено, не ліквідовується жоден державний орган, тільки один перейменовується. Зараз, черговий раз, ми з вами є свідками процесу, коли ми знову перейменовуємо Де Пе Ес в якусь іншу назву. Це ми вже проходили не раз. То ДАІ, то Де Пе Ес, то знову ДАІ. Зараз ми знову міняємо Де Пе Ес на просто Пе Ес, патрульна служба.
Але скорочення особистого складу
Ну, служба то залишається, всі функції практично те саме.
Нам так... Угу.
Формально проведена е, ніби переатестація, але поведінка на дорогах та ж сама. Принципи знову ж залишились ті самі. Але е, більше того, мало того, що по коаліційній угоді, е, на якій я базуюсь, не передбачено ліквідацію жодного державного органу, навпаки, в коаліційній угоді чітко по розділах я виписав, передбачено створення ще десяти нових державних органів. Комісій, інспекцій, комітетів, Національне бюро розслідувань, наприклад, знамените. При цьому Національне бюро е, з, по боротьбі з організованою злочинністю, при цьому Антикорупційне бюро України нове. І отак десять нових органів. Потім, вже навіть коли прийняли цю коаліційну угоду, як ви знаєте, це ваша сфера, була ще нова ідея, яка миттєво реалізувалась, створили ще й нове міністерство інформаційної політики.
Інформація. Угу.
Тобто разом уже одинадцять нових державних органів. Що таке значить новий державний орган? Мало того, мало того, що це нові витрати, а я думаю, що коли в нас зараз стан війни, нам треба економити на всьому, я не думаю, що це є час творити нові державні органи, тому що це новий додатковий апарат з зарплатами, з забезпеченням, з автомобілями, з відрядженнями, з витратними матеріалами, з усім, так? Але мало того, кожен новий державний орган – це що таке? Це ще новий набір чиновників, який своїм правом підпису нам знов будуть щось дозволяти, не дозволяти. Дозволяти стільки або стільки.
А в них не погоджувальні функції? Потрібно їх проходити, щоб о, якісь проблеми вирішувати в суспільстві?
Ну, а, а дивіться, як ви думаєте, якщо створюється державний орган, то, напевно, під нього зараз будуть, вже придумуються якісь нові функції.
Угу.
Що цей державний орган буде відповідати за те-то, те-то і знову буде мати право оце дозволяти, а це ні. Це такою мірою, а це такою мірою. Тобто замість дерегуляції ми ще нові державні органи плодимо, так, які ще більше будуть зарегульовувати різні сфери нашого життя. Тепер ви згадали тему, отак проводиться дерегуляція насправді. Тепер ви згадали тему децентралізації. Ще одне Д, третє. Демонополізація, дерегуляція, тепер ще й децентралізація. Як тут у нас ідуть реформи? Що таке децентралізація справжня? Нам зараз її подають як що? Оцю децентралізацію, як адмінреформу, так?
Більше повноважень на місця, податки, певний відсоток буде залишатися.
Ні. Ні, нам подають як? Що ми зараз повинні займатися розмежуванням новим районів, сільських рад, селищних, формувати нові так звані громади.
Громади, так.
Тобто ми зараз повинні займатися малюванням по географічній карті. Ще паралельно ми повинні чим займатися? Зміна вивісок у органах влади.
Не мерія, а виконком міської ради. А в мене просте питання. А яка різниця? Мерія не буде мати грошей власних, чи виконком не буде мати грошей? Яка різниця? В Одеській області тридцять п'ять районів не будуть мати грошей, чи дванадцять районів, наприклад, не будуть мати грошей? В чому справжня суть децентралізації? Тільки в одному. Децентралізація податків. І більше нічого. А що роблять в цій сфері? Тобто залиште на місцевих, на місцевому рівні більше податків, і яка різниця? Мерія чи виконком?
Ну, то обіцяли нам, казали.
Ні, так обіцяли, то так.
Угу.
А на словах що роблять? А я порівнюю два роки. Все пізнається в порівнянні. Беремо тринадцятий рік. Це останній повний фінансовий рік того, що зараз називають злочинні уряди Азарова. Так? Це їхній повний останній рік, який вони відпрацювали.
Так.
В чотирнадцятому році революція, їх скинули, та, а тринадцятий – це їхній останній рік.
І вже, да. Угу.
Так от, піднімаємо знову документ, основний фінансовий документ країни, Закон України про державний бюджет на той тринадцятий рік. По тому року в бюджеті передбачено було, що вісімдесят відсотків податків надходило в тринадцятому році в центральний бюджет країни. Тобто в той бюджет центральний, яким розпоряджається Кабінет міністрів, фактично прем'єр-міністр. І лише двадцять відсотків податків вони залишали по всіх місцевих бюджетах разом взятих.
На місцях залишалися.
Обласних по всій країні, міських, районних, селищних, сільських двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків напряму в центральний. Це тринадцятий рік. А тепер без емоцій політичних, симпатії, антипатії, піднімаємо аналогічний основний фінансовий документ країни вже на поточний рік. Згідно закону України про державний бюджет на п'ятнадцятий рік, в центральний бюджет вже має надійти вісімдесят два відсотки податків. А місцевим мають залишити вже навіть не двадцять, а вісімнадцять, ще менше. Тобто на словах нам розказують, що децентралізація, а єдине, в чому вона заключається, децентралізації податків, роблять навпаки. Ще більше податків йде в центральний бюджет. Тобто йде повна підміна понять і по демонополізації, і по дерегуляції, і, як я тільки що вам довів, по децентралізації.
Пане Андрій, може тому...
Тобто на словах реформи, реформи, страшні буйні реформи, а по документах політичних і фінансових точністю навпаки.
Пане Андрій, може тому, що нам, як іноді деякі е, іноземні економісти кажуть, що країна на грані дефолту, і нам про це не розповідають, тому намагаються якось такими, ну, такими завуальованими е, заходами з, ну, просто країну спасати, врятувати.
А чим ви, ну, ну, дивіться, ми констатуємо факт. Країна на грані дефолту. Добре. А ми маємо задати собі запитання, а чому вона на грані дефолту? По якій причині? Та вона якраз в такому стані, тому що, напевно, немає реформ справжніх.
Правильно?
Так, гроші, гроші поступають в країну, да, Міжнародний валютний фонд так, нам, нас підтримує, так, інвестиції заходять сюди.
Неефективне державне управління. От, бачите? Ви, ви правильно сказали, інвестиції, на жаль, не заходять, але, але заходить дуже багато кредитів, які нам зараз надають е, цивілізовані країни різні, з різних джерел.
Угу. Ну, в деяких сферах, да. Mm, да.
Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк і уряди багатьох країн, майже всіх цивілізованих країн, за останніх півтора роки, за словами самого нашого прем'єр-міністра, в Україну надійшло з різних джерел сімнадцять мільярдів доларів. Це рекордна сума за такий короткий період. Ніколи в Україну такі величезні валютні кошти не заходили. Тепер просте питання.
Як їх ефективно
А хоча б одне найменше економічне питання завдяки цим величезним коштам було вирішене?
використовувати? Угу.
Курс вирішили? Ні. Бюджетні проблеми вирішують? Ні. Все за рахунок цін і тарифів нас з вами. Ну хоч найдрібніший проект, програма економічна завдяки цим величезним коштам була реалізована? Ні. Питання логічне. Реформ немає. Куди йдуть кошти, не розуміємо. Куди витрачаються ці зовнішні величезні кошти, які до нас надходять?
Сьогодні є, йде розбудова української армії, дуже багато теж було закладено в бюджет саме для, для цієї галузі.
Так, було закладено, ви правильно кажете, було закладено.
Угу.
Ви згадали армію, тобто це є тема війна. І я бачу, що, що зараз тему, темою війни прикриваються як ширмою. Все списується на війну.
Свій непрофесіоналізм, так, ховають?
Курс, та девальвація гривні, хто винуватий?
Угу.
Війна. Хоча це неправда. Бюджетні проблеми, чому затягуємо соціальні пояси? Бо знов війна. Також неправда. Тарифи зросли, чому? Наприклад, не в півтора-два рази, як мало би бути, а в чотири. Ну, також війна. Так? Все списується на війну. Ви кажете, на армію передбачено кошт. Так, вони то передбачені. Ну, але ви бачите звідусіль, від слів самих військовослужбовців, які безпосередньо там на е, полі бою, що вони бачать підтримку, допомогу всіх, кого завгодно, волонтерів, самі вони за свої гроші купують те, що треба, їхні родичі купують, підприємці окремі підтримують цілі батальйони, ми це бачимо.
Волонтерів. Угу.
Вони бачать підтримку з усіх сторін, крім як з державної. Знову питання, виділяються ці кошти по державному бюджету. Ну, а де вони доходять? До кого? Тобто я на сьогодні бачу, що темою війни прикриваються як ширмою, використовують війну як можливість швидко і дуже в великих масштабах самозбагатитись.
Дуже ще не подолали такий дуже великий, важкий механізм тендерів. Це все розтягнуто у часі.
А, а навіть механізм тендерів також використовується, щоб от нам погано з цим механізмом тендерів, треба щось тут швидше, якось обходити, і якраз це використовується також Ну, а де результат цих тендерів? Де забезпечення армії? Чому це роблять все волонтери і підприємці приватні?
Пане, я ваше питання, вас підтримують, безумовно, всі наші глядачі. До нас заходять до уряду іноземні наші консультанти.
Угу.
Їх рекламу, ну так можна сказати по-простому, їх рекламували, і у них дуже шикарна, блискуча освіта і певний такий послужний професійний кар'єрний зріст.
Угу.
Чому це не допомагає, ці консультації нашим урядовцям, нашим чиновникам?
Та справа в тому, що іноземців нас запрошують вже не лише у якості консультантів, радників.
І міністрів, так.
У нас вже <laughs> іноземці зайняли дуже багато ключових посад безпосередньо вже. Наприклад, міністра фінансів. Це ключова посада у фіскальній фінансовій державній політиці, так? А ви правильно кажете, ну а де ж результат? Вже набрали цих іноземців з різних країн, так? Ну а де ж результат знову? А чому його немає? Та тому що і іноземцями, як і війною, також зараз гарно прикриватись. Бачите, ви хотіли іноземців? Будь ласка, маєте. Ну ми не винуваті, що навіть вони нічого не можуть зробити. Бо що? Бо знову ж таки війна. Тобто знову йде прикриття як ширмами такими. Декілька завіс, декілька ширмів, за які прикриваються.
Пан...
А в мене просте запитання. Що в сорокашестимільйонній Україні немає спеціалістів по всіх напрямках? А в маленьких країнах Литви, Грузії, не хочу нікого образити, а там по вулиці ходять кругом одні спеціалісти, так? Причому спеціалісти з української економіки. Ну де логіка?
Мабуть, на ваш, на ваше питання ви зможете відповісти, тому що ви були радником при двох прем'єр-міністрах, так?
Так.
У вас...
Та я в свій час був радником двох прем'єр-міністрів різних.
І як ця співпраця, чим вона для вас запам'яталась?
Ну, ну, вона для мене запам'яталась тим, що я без кінця писав аналітичні доповіді, готові проекти, програми, в тому числі, чи, в принципі, лише
Які сюди, да, ввійшли у книгу?
на основі цієї трифункціональної економічної моделі України, яку я подав в своїй книзі «Як підняти українську економіку». І з чим я зіткнувся? Чому все це не працює? А тому, що я зрозумів, що у наших діючих політиків просто взагалі інша мотивація. У них немає мотивації країна. У них мотивація країну використовувати у своїх кишенькових інтересах. Збагачуватись, збагачуватись, збагачуватись за рахунок країни. Все, вони не бачать, вони, ви до них прийдете з пропозицією, ці наші політики на вас дивляться, і вони вас не бачать. Вони дивляться скрізь вас. І дивуються, що ти прийшов з якимись тут пропозиціями. Не на часі, там багато є варіантів відмовок.
От що я зрозумів. І тому оце вже п'яте видання, яке ви бачите перед собою, чотири видання попередні, я так і робив. Ходив до них, був навіть радником двох прем'єр-міністрів, писав це все, пропонував. З п'ятим виданням я вже сам собі просто особисто дав обіцянку. Все, я до наших політиків діючих не ходжу більше, бо просто немає сенсу.
Ви виходите на студентський загал, на загал молодих спеціалістів.
Я виходжу тепер до людей і хочу переконати, що наших політиків діючих треба вже спокійно, без революції, бо ми переконалися, революції нічого хорошого не дають нам.
Угу.
Так? Тільки гірше і гірше стає. Значить, якщо революційний метод не працює, ми повинні спокійним еволюційним методом наших політиків вже від влади усувати, діючих. Оцю політичну, її називають елітою, я її не можу назвати елітою, тому що еліта працює в інтересах нації, країни.
Ви бачите її з-, знутри, так?
Це, то я її бачу, та, я їх майже всіх знаю, так?
Внутрішній так, сенс.
Це вже, я її можу назвати політична каста, так, яка керувала нами оці роки незалежності. Ми їх повинні зараз спокійно, еволюційно усунути від влади. Що таке еволюція в політиці? Це тільки один варіант, один механізм. Вибори. От через вибори, які в нас будуть найближчі, ті, що за ними, ті, що за ними, ми спокійно їх усуваємо. Як? Не голосуємо за них, а підтримуємо, голосуємо дійсно нове політичне покоління. І все.
Зрозуміло, ви, ви, е, спілкувалися з, з молодим поколінням, е, вони вас почули, вони зрозуміли, про що ви. Е,
Ви знаєте, особливо легко працювати студентами. Це молодь.
цьо-, в цьому році, в цьому віці революційні методи, е, подобаються, ні?
Вони черпають інформацію дуже... Ні, ні.
Еволюційні?
Просто треба, ну, думку спрямувати в правильному напрямку. І все. Молодь прекрасно зараз черпає інформацію, дуже швидко, інтернет, Вікіпедія, будь-яке питання, будь-яка тема, вони, якщо треба їм, взяли інформацію з інтернету, все швидко освоїли, нема проблем. Просто треба спрямувати напрямок думок так, щоб, як ви, як ви кажете, не гарячкували через свою енергію молоду. І молодь прекрасно за нашу годину розмови, лекції, яку я читаю, вони прекрасно розуміють. Вже досить сподіватись на наших діючих політиків, підтанцьовувати їм, підігрувати, роздавати їм їхні буклетики, роздавати під час виборів. Треба наших діючих політиків спокійно, без революції, без оцього гарячкування, через вибори, не підтримуючи їх, усувати від влади, а приводити до влади нове покоління політиків. Все, тоді ми робимо оцю люстрацію, тільки не по смітниках, бо навіть якщо ми когось кинули в смітник, а він на наступних виборах балотується і виграє, бо за нього все одно голосують, то що ми зробили хорошого? Не треба смітників, люстрації, треба люстрація через вибори, не допускати неефективних політиків до влади. І все. Так відбувається в будь-якій цивілізованій розвиненій країні.
І,
Нема результату, нема політичної підтримки.
і наостанок одна хвилинка. Е, яке неочікуване таке питання від нашого молодого покоління, е, до вас надійшло, і як ви ві-, і На, на, на нього відповіли?
Ну, <laughs> не
Якесь враження від Одеси у вас залишиться?
Ну, безумовно, Одеса завжди особлива. Я коли навіть їду по місту, і я бачу, як навіть написані вивіски, коли я чую, як одесити розмовляють, ну, практично кожне речення, ну, таке ніде більше не почуєш. І не, не побачиш такої логіки мислення, де все, ну, практично все перетворюється на гумор.
Перли, так? Угу. Так.
І це добре, тому що це є нормальна реакція, особливо в такі кризові моменти. І студенти часто задають такі оригінальні запитання. Ну, я не можу зараз виділити якесь одне, тому що на, на багато лекцій читаю, е, і багато дуже різних питань. Але одесити, е, особливо е, дівчата, вони дуже цікавляться, ну, а що ж їм робити після того, як отримають дипломи. Так? Ну, я їм єдине, що їх прошу, не виїжджайте з України, не шукайте собі щастя там з італійцями, іспанцями, американцями. Давайте все-таки та свою освіту будемо застосовувати тут, але об'єктивно, я розумію, для цього має розвиватись українська економіка.
І тут знайдете свою долю та... Угу.
І, власне, те, як це треба зробити, щоб вона розвивалася, я і подаю в своїй книзі «Як підняти українську економіку».
Угу. Дякую, пане Андрій, що ви завітали до нас до студії, за те, що поділилися враженнями від нашого міста, від одеської молоді, а також за те, що ви нам намагалися так накреслити трошки наші проблеми.
Дякую. Дякую.
Є проблеми, але ми разом з вами і разом з нашими громадянами будемо їх вирішувати.
Їх, їх цілком можна вирішити.
Це по наших силах. Угу.
Ми нічим не гірше від будь-якої країни, яка є розвинутою.
Ваша цитата: «В українській економіці немає проблем, є проблеми в управлінні».
Абсолютно.
Дякую, пане Андрій. Андрій Новак, президент фонду «Альтернативи», сьогодні був у нас у гостях.
Дякую.
Сподіваюсь, вперше, але не востаннє. Будемо на вас чекати на зустрічі з новими книжками, з новими думками.